Експериментуємо. В цьому році є сподівання, що будуть складні, е, бистро е, растворимі добрива. Ну, тобто, тому, я думаю, буде цікаво. Е, Старк, тобто, е, одинаково він е, стартанув, е, потім десь в районі е, ф- формування фази зірочки була нерівномірність на полі. Нас це трохи здивувало. Ну, воно і по тору було, тобто дев'яносто-дев'яносто п'ять днів, і по Старку. Ну, це ви можете подивитись на каналі YouTube, там є це все, пишете демо і поїхали. Підпишіться, там теж багато цікавого. От тому будуть виходити обширні відео на YouTube, тому що всунути це в TikTok людям не цікаво. Тобто люди повинні в TikTok, е, бац, побачили, проаналізували, е, поклали, кому не поклали, лайкнули, далі побіжали. Тобто, а в YouTube, кому цікаво по- буде по е, вже актуалізації тої теми, яку ми розповідали, буде багато ж відео, було, бо- бо- було багато відео. Хто з нами е, має справу, той буде завжди з результатом. Тобто, в будь-якому випадку ми не напрашуємось, щоб